Друзі, всім доброго дня! Це та інші авто ви можете придбати на аукціоні від Автопарку по найнижчим цінам, які відбуваються кожного дня на сайті Autopark.ua у розділі «Аукціон». А сьогодні у нас на надходження Chevrolet Cruze дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим один і чотири двигуном з автоматичною коробкою передач з переднім приводом. Авто приїхало зі штатів та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю чорного кольору, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна магнітола, є у нас кондиціонер. Так виглядає задній ряд сидінь. Встановлені у нас шістнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Є парктроники. Заявленого пробігу на автомобілі двісті п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ять тисяч сімсот сорок доларів. А я вам нагадую, це та інші авто ви можете придбати на аукціоні від Автопарку по найнижчим цінам, які проходять кожного дня на сайті Autopark.ua у розділі «Аукціон».